Я всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні відео буде про кожного з вас. І я хочу задати вам такі питання. Чи довіряєте ви тим, кого обирали? Дійсно довіряєте? А чи пам'ятаєте ви, кого ви обирали в останній раз на місцевих виборах? А чим займається ваш депутат, ваш міський голова? Що він зробив? На ці питання ви можете надати відповідь. Можете. Але ви надасте відповідь в першу чергу перед самим собою. І це надасть вам зрозуміти, що треба робити. Бо якщо їх не контролювати, вони будуть все робити так, як вони вважають. І ця безконтрольність призведе до тих наслідків, які ви будете відчувати. Бо якщо взяти інфографіку, то сімдесят вісім відсотків українців навіть не пам'ятають, за кого вони голосували. Вони проголосували і забули. Але вони, представники влади, вони нічого не забувають. Вони розпоряджаються нашими грошима, нашим майном, нашою землею розпоряджаються. Нашим майбутнім вони розпоряджаються. Але без контролю вони розпоряджаються, бо їх ніхто не контролює. Без сорому вони розпоряджаються. Без відповідальності вони розпоряджаються. Бо виборці їх не контролюють. Проголосували і забули про них. І ось хочу звернутися до тебе, мій глядач. Оце відео, це відео не про політиків. Це відео саме про тебе. Коли ти був в останній раз, раз на сесії місцевої ради? Коли писав звернення до свого депутата? Коли питав у голови громади, куди, куди пішли кошти з бюджету? Коли це ти робив? Коли? Ти ж бачиш, що щось не так відбувається. Не так відбувається, як тобі б хотілося. Але чекаєш ти, що хтось, можливо, зробить перший крок. Але ніхто не буде робити перший крок, окрім тебе. Тільки ти можеш зробити перший крок. Тільки ти можеш їх почати контролювати. І ось які реальні наслідки безконтрольності можуть бути. Ось такі приклади. Закрита школа через оптимізацію.